Вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися найпростішим рецептом приготування шоколадного масла. Головне обрати хороший якісний шоколад і обов'язково якісне масло. Використовую я молочний шоколад, його потрібно трішки розтопити або у мікрохвильовці, або на водяній бані. Головне не перетримати. Як бачите, що він ледь починає топитися, забирайте. Тепер поступово додаємо вершкове масло, нарізане тонкими пластинками. Вершкове масло у мене є кімнатної температури. І також змішуємо з шоколадом до однорідності. Підготуйте собі топер, обов'язково застеліть його харчовою плівкою, щоб потім легше можна було масло витягнути. І масло переливаємо у топер. Накриваємо кришкою чи харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник, щоб масло застигло. Наше шоколадне масло вже є готове. Перш ніж подавати його до столу, рекомендую заздалегідь витягнути його з холодильника за десять-п'ятнадцять хвилин. І можна ним ласувати. Це найпростіший рецепт, але так смачно, рекомендую обов'язково попробувати. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!